п'ятнадцятого серпня перенесення мощей святого первомученика архидиякона Стефана. Пам'ять святого первомученика Стефана вшановуємо двадцять сьомого грудня. У цей день Христова Церква величає того, хто перший раз, перший після Христа Спасителя, пролив свою кров за віру, кого за проповідь Христа каменували, хто останню хвилину свого життя сказав: «Ось бачу відкрите небо і Сина Чоловічого, який стоїть правді по правиці Бога», того, хто з останнім подихом помолився Богу за своїх мучителів: Господи, не постав їм цього за гріх. Мученицька смерть Стефана докладно описана двадцять сьомого грудня, а сьогодні розповімо про віднайдення його мощей, їх перенесення, про події пам'ять, які Христова Церква вшановує сьогодні. Був муж учений в законі, багатий маєтками, на ім'я Никодим. Він тайно визнавав Христа, а Святе Письмо розповідає про нього, що прийшов Никодим, яким раніше приходив уночі до нього. Разом з Йосифом Ариматеєм зняли з хреста тіло Христа Спасителя. Никодим приніс мішанину з мирним та алої, мірок зі сто. Там само і поховали Христа Спасителя. З нового гробі з тої хвилини Никодим був уже не тайним, а явним учнем Ісуса Христа. Він вже не приховував своєї віри і вголос славословив свого учителя, до якого раніше приходив ночами шукати правди і розради. Жиди намагалися вбити Никодима, усе його майно відібрати і ніби передати на храм. Минули віки, від Єрусалима міста, що каменем убивали пророків, залишалася руїна, минулася гордість фарисеїв, хрест заволодів світом, про печеру, де спочивали мощі святого Стефана і трьох божих угодників Гамалиїла, Никодима і Авива. Всі забули, а ось однієї п'ятниці, а було це згідно з переданням третього грудня чотириста п'ятнадцятому році, священників села Кефармагала Лук'янинові явився у вісні старець, зодягнений у світлій одежі, і наказав йому повідомити єрусалимського єпископа Йоанна, що на полі, яке називається Делагавре, тобто поле Божих мужів, є вхід у печеру, в якій спочиває мощі святого Стефана та інших Божих слуг. Старець, який явився священникові, був святий Гамалиїл. Видіння це повторюється тричі. До того ж святий Гамалиїл точно вказав Лук'янові, в якому гробі спочивають святі мощі. Коли Лук'ян і єпископ стали шукати печеру, копаючи землю у указаному місці, знайшли камінь з написом єврейською мовою «Галіїл», тобто «Слуги Божі». Під тим каменем був вхід до печери, де знайшли мощі Божих слуг, докладно так, як це описав у видінні святий Гамалиїл. Коли ж єпископи Єрусалиму, Єрихону і Севастії в присутності великого числа священиків відкрили гріб святого Стефана, то пречудесний аромат наповнив всю печеру, а сімдесят три хворих, серед яких було багато сліпих і кривих, від народження враз стали здорові. На тому місці звели велику церкву, якій склали мощі святих Гамаїла, Никодима та Авива, а мощі святого первомученика Стефана перенесли до Єрусалиму і поховали у церкві на гробі Сіон. Саме перенесення мощей було увінчене новим чудом. Коли мощі святого Стефана внесли до міста, то зразу випав рясний дощ на втіху народу, який дуже терпів від тривалої посухи. Частина мощей первомученика Стефана була розділена і передана у різні церкви, зокрема до Царгорода, за правління імператора Теодосія Молодшого і його сестри святої Пульхерії, і до Риму в час понтифікату папи Пелагія Першого. У церкву святого Лаврентія, коли пізніше венеціанці захопили Царгород, то перенесли частину мощей до Венеції і склали їх у монастирі святого Георгія. Частину мощей було передано владичній церкві в Японії, а святий Августин, єпископ і великий почитатель святого первомученика Стефана, розповідав, що з мощей святого витікало благовонне миро і тричі повторювалося велике чудо, воскресли померлі, які помазали тим миром. Святий первомученику Стефан, моли Бога за нас грішних.